Нова Зеландія – це справжній край світу. Звідси найбільш далі до усіх витоків цивілізації. При цьому тут комфортно. Так, сюди і звідси далі дорожче летіти, але віддаленість цієї країни, за виключенням практичних недоліків, має багато плюсів. Нікому з великого світу немає діла до цієї країни, слава Богу. Ба більше, через її віддаленість і люди сюди їдуть особливі. Я поспілкувався з різними людьми про переваги цієї країни і далі пропоную вам усе найважливіше, що я знайшов і зібрав. Якщо вам сподобається, дайте мені, будь ласка, знати про це лайками під відео. Скажімо, назбираємо тисячу, і я зроблю відео про недоліки Нової Зеландії. Так, таких відео на Ютубі багато, але вам вже цікава моя думка, інакше б ви не підписувалися. Отож, влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Навіть досвідчені мандрівники визнають, що Нова Зеландія – це збірка найкращих хітів. Насиченість, різноманітність і доступність природної краси тут на неперевершеному рівні. Тасманове море на західному узбережжі і Тихий океан на східному, нескінченні пляжі з райським білим або чорним вулканічним піском, гарні річки, глибокі та чисті озера, гірські хребти зі сніговими піками та фьорди, численні водоспади, льодовики, а які тут дороги! Ну, по-перше, гарні, і загалом їхати Новою Зеландією – це окремий вид задоволення і розваги. Мої знайомі кажуть, що ніде у світі вони не бачили такої краси на квадратний кілометр, вони багато мандрують країною, багато років і досі не перестають дивуватися усій пишноті навколо них. Природа гарна там, де її бережуть. Зіпсувати можна все, що завгодно, але це не про Нову Зеландію. Тут популярним є піший туризм. Він вважається одним із найкращих у світі, і це заслужено, бо тут все дуже продумано. Обладнано доріжками, скрізь туалети, інформаційні знаки, все для комфорту людей. А найголовніше, що за турботою про людей ховається насправді турбота про природу. Близько третини території країни відноситься до заповідної захищеної природної зони. Тут бережуть те, що мають, і неможливо не захоплюватися цим навіть через багато років життя в цій країні. І це стосується не тільки туризму, бо тут так в усьому. А ще дуже круто дихати чистим повітрям і пити чисту воду прямо з-під крана.
Часом краса буває суворою і там, де все так шикарно для очей, не дуже зручно для життя. Але це десь там, в інших країнах, а в Новій Зеландії ідеальний баланс. Немає тривалої та виснажливої спеки, немає нескінченних морозних чи вогких зимових місяців. Ба більше, хоч Нова Зеландія на карті і має доволі скромний вигляд за площею, тут можна знайти кліматичну зону під ваш смак. І незалежно від кліматичної зони, практично скрізь тут багато сонця, немає екстремальних перепадів температури, які не дуже взагалі-то й корисні для здоров'я. Новозеландський клімат суперкомфортний для життя людини. Є в Новій Зеландії ще одна риса – люди тут прагнуть жити спокійно і в задоволення, віддаючи перевагу не роботі, що вичавлює з вас усі соки, які ви потім поповнюєте у рідкісні відпустки. Люди тут вважають за краще жити щодня, тому багато хто починає робочий день раніше, щоб його раніше і завершити, і бігом до сім'ї, до друзів займатися тим, що подобається, своїм хобі або просто розслаблятися. Звісно, не у всіх виходить прийти до цього швидко, але до цього прагне більшість. Тут рідко зустрінеш людей, одержимих кар'єрою, усі одне одного тут знають і, потрапивши у свою індустрію, взагалі зникають проблеми з пошуком роботи, звичайно, за гарної репутації. Тут можна у своїй сфері досягти значущого рівня. Загалом Нова Зеландія – це найкраще місце для реалізації своїх спокійних завдань для життя. Тут важливе відчуття стабільності приходить із відчуттям безпеки. Але й тут є місця, де потрібно бути напоготові. Бо, на жаль, Нову Зеландію не оминули і негарні люди, але їх тут значно менше. Тому загалом тільки тут можна перестати перевіряти кишені в громадських місцях кожні п'ять хвилин, тільки тут можна забувати зачиняти вхідні двері до будинку, тільки тут перестанеш переживати, що не замкнув машину, наприклад, на ніч, немає ніяких небезпечних для життя хижаків чи отруйних істот, тому можна просто розслабитися і дати собі можливість увібрати красу природи навколо. Тут майже всі посміхаються, виглядають щасливими. Звичайно, люди скрізь бувають різні, але, за словами моїх друзів, у Новій Зеландії комфортніше, ніж будь-де. А вони побували в багатьох країнах. Тому що в Новій Зеландії навколо здебільшого ввічливі люди, які поступаються на дорозі і допомагають за потреби, які з цікавістю слухають твої розповіді, з терпінням і розумінням ставляться до іноземців, роблячи висновки не за національністю, а за вчинками. І ще вони вкрай шанобливі до мови з акцентом. Мова тут англійська, про всякий випадок.
До речі, тут люди не ділитимуться поганим настроєм, тому що вони так виховані, і в цій обстановці сам стаєш добрішим, хочеться самому завести невимушену розмову з кимось на вулиці, хочеться посміхнутися перехожому або пропустити когось на повороті. Це дуже сприяє гарному настрою і розслабляє. А потім все це просто стає необхідною умовою для твого нормального життя в Новій Зеландії. Здається, що всі тут неймовірно щасливі. Люди похилого віку парами ходять за ручку, сидять у кафе, багато гуляють і постійно посміхаються. Серфінг у Новій Зеландії – це справжня релігія, але інші види спорту тут дуже люблять. І сноуборд, і гірські лижі, і велосипеди, купа активних видів водного спорту, стрибки з парашутом, парапланеризм, яхти, авто і мотоперегони. Чого тут тільки немає на будь-якому рівні, від найдоступнішого аматорського до професійного для справжніх фанатів. Тільки бери і роби, стрибай, пірнай, лети вперед і тільки й отримуй свій адреналін. Історія. Нова Зеландія, якщо порівняти з багатьма іншими країнами, уникла справді страшних моментів у процесі свого формування. Але тут, на жаль, теж не обійшлося без воєн, коли європейці приїхали колонізувати цю країну, в якій жили місцеві полінезійці маорі. Але навіть там вони зрештою змогли домовитися, утворивши таким чином одну з наймолодших країн у світі, яка згодом стала незалежною. Від самого початку сюди не відправляли якихось засланців, як це деколи було в інших країнах. Сюди їхали заповзяті люди, які хотіли працювати, їхали фермери, підприємці, їхали цілими великими сім'ями. У якому сенсі до Нової Зеландії їхали романтики, які втомилися від Європи і хотіли будувати нове суспільство з нуля своєю працею і створити комфортні умови для себе і своєї сім'ї. Тут люди дуже сімейні, вони люблять своїх дітей, люблять збиратися великими сім'ями і весело проводити час разом. Для дітей тут прекрасні умови, безліч майданчиків, розваг і, звичайно, є можливість здобуття вищої освіти. Вона тут платна для всіх, але без напруги для батьківських грошей і бюджету, за рахунок студентської позики, яку сама дитина в майбутньому повертатиме державі поступово зі своєї зарплати. Рівень життя. Нова Зеландія не просто так перебуває на верхніх рядках міжнародних рейтингів за рівнем життя. Для цього потрібно працювати, бути розумним, щось вміти. Нова Зеландія дає для цього гарні умови, тож якщо ти докладаєш достатньо зусиль, можна отримати той комфорт, на який ти розраховуєш. Жити в гарному доглянутому районі, займатися цікавою справою в компанії людей, які тебе поважають, харчуватися якісною та смачною їжею, проводити час на природі або на цікавих заходах, подорожувати і знаходити собі душевних друзів.
Влада. Для сучасної країни важливо мати працюючу систему виборів, і тут, у Новій Зеландії, вона є. Тут є справжня політична боротьба. Тут кожен голос може мати значення, і це тримає владу в тонусі, змушує її опікуватися справжніми проблемами людей і замислюватися про потреби свого електорату. Загалом тут є відчуття, що ти, як громадянин, маєш значення, що ти можеш і маєш впливати на своє життя і життя людей, які тебе оточують. Як переїхати? Для формування здорового суспільства потрібна адекватна система імміграції. У Новій Зеландії вона є, і заснована вона не на випадковому факторі лотереї, як у деяких країнах, не на стародавньому корінні якихось там далеких родичів, не на простій купівлі паспорта за невеликі гроші. Сюди їдуть або знайшовши роботодавця заздалегідь віддалено, або через навчання, і отримати заповітний статус постійного жителя через професійну програму цілком реально до п'ятдесяти п'яти років включно. Тобто у багатьох людей є ця можливість. Потрібно або бути гарним фахівцем, або мати гроші хоча б на рік освіти. Але це все одно шанс для багатьох, причому є хороші умови для приїзду всією сім'єю. Ну і ще один зручний бонус – новозеландський паспорт один із найкращих у світі. Він відкриває для вас безліч країн без віз, куди можна поїхати працювати за Working Holiday, ну і також можна поїхати в сусідню Австралію. За бажанням можна поїхати туди пожити, як роблять досить багато людей, і багато хто з них потім повертається назад до Нової Зеландії. Захист українців. У зв'язку з повномасштабним нападом Росії на Україну, владою Нової Зеландії було запущено спеціальну візу двадцять другого року для українських біженців, що дозволяє новозеландцям українського походження привезти до країни членів своїх сімей, які перебували в Україні. Заяви на отримання спеціальної візи двадцять другого року для українців приймалися протягом дванадцяти місяців, починаючи з п'ятнадцятого березня двадцять другого року. дванадцятимісячний дозвіл вперше був відкритий для заявників у березні та був продовжений ще на один рік у лютому. Власники спеціальної української візи, які отримали документ до п'ятнадцятого березня двадцять четвертого року, тепер зможуть подати заявку на проживання у Новій Зеландії, повідомляється на сайті уряду. Також уряд повідомив, що було видано близько тисяча п'ятсот десять віз, і в Новій Зеландії є вже близько трьохсот сорока власників дозволу. Уряд припинив приймати заявки після п'ятнадцятого березня. Зацитую, багато з тих, хто шукав безпеки тут, у Новій Зеландії, ніколи б не сподівалися залишитися тут надовго, але оскільки війна триває, ми маємо гуманітарне зобов'язання забезпечити їм безпеку, сказав міністр міграції Нової Зеландії Ендрю Літл. Новозеландці українського походження мають можливість спонсорувати членів Своїх сімей в Україні для подання заяви на отримання нової тимчасової візи для безперешкодного перебування на території Нової Зеландії. Громадяни, які претендують на тимчасову евакуацію до Нової Зеландії, повинні були проживати в Україні станом на січень двадцять другого року, а також мати гарне здоров'я і не мати судимості. Члени сімей, що відповідають критеріям, у Новій Зеландії можуть виступати спонсорами своїх батьків, дідусів та бабусь, братів та сестер та повнолітніх дітей. Кожен із цих людей може бути включений до заяви на отримання візи своїх цивільних чи офіційних дружин та чоловіків, а також дітей, які перебувають під їхньою опікою. Щоб мати право виступати як спонсор для українця, необхідно проживати у Новій Зеландії на постійній основі, бути громадянином Нової Зеландії або власником чинної візи категорії резидента, бути народженим в Україні або мати громадянство України в минулому, або мати дозвіл на проживання в Україні, та підходити за параметрами як спонсор для тимчасової візи. Подати заявку можна за допомогою форми імміграційної служби Нової Зеландії. В'їзд із тваринами в Нову Зеландію дозволено, але з перших днів перебування в Новій Зеландії слід виконати низку умов, на які дається час і про які вам повідомлять по приїзду. Кажуть, що є легенда, згідно з якою перед створенням землі Бог потренувався на невеличкій ділянці, де спробував усі свої можливості створення різної краси. Цим місцем і стала Нова Зеландія, куди багато людей летять, щоб створювати те життя, про яке вони мріють, докладаючи при цьому всі свої зусилля і реалізовуючи всі свої таланти. Така вона, Нова Зеландія, і я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Якщо це так, то прошу підтримати його лайком та коментарем, а ще покажіть його друзям, може їм теж буде цікаво. Буду радий, якщо ви до цього, скажімо, не були моїм підписником, а тепер вже є. Ну і як ми з вами на початку домовлялися, щойно зберемо ту тисячу лайків під цим відео, я вам зроблю випуск про те, які ж недоліки є у Новій Зеландії. Спойлер, вони теж існують. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і побачимося.